Слава Україні, слава нації, пизда клятій бидло федерації разом з її конченим правителем. Як ви вже здогадались, сьогодні мова у нас піде знову про оці чудові екзотичні рослини під назвою авокадо. О, дивіться, як в мене вже вигрохав, бляха-муха. Певно, будем дирку бити, я так думаю. Хер його знає. Поки сусідів нема, поїхали в відпустку. <laughs> Ладно, <laughs> жарт. Не робіть такого. Пам'ятаєте, цієї зими я вже вам знімав відосик, бо рівно 3 роки виповнилось після того, як я посадив оце красиве дерево, і воно би по логіки, так як пише книжка, мало би дати якісь плоди.
Є плоди але
Але скільки труси не труси, все одно все в труси. <laughs> Як то кажуть, бачите, нічого нема. Почекаємо ще 2 роки, бо ще одна книжка пише, що може бути 5 років, якщо вирощувати в домашніх умовах, бо це ж домашні умови, це ж не Африка. Але в мене є ще один дружок. О, це його брат, це його братуха. О, він менший, молодший братуха. І він щось, бачите, я його посадив в червні 22-го року. А цей до війни садився. Десь в січні, в кінці січня, по-моєму, вже сам точно <laughs> втратив, як то кажуть, лік тим дням. От. Цей в червні був, то йому вже теж 3 роки виповнилось. Враховуючи, що сьогодні в нас вже липень, 25-й рік на вулиці. І як бачите, теж плодів нема. Нема, але росте він теж досить файно. Якщо пам'ятаєте, зимою я вам їх знімав, вони трошки якісь такі чахлі були, якби подубіті, подуставші, коротше, якісь як після будуна. <laughs> О, а от літом вони файно листячка пускають, я їх постійно підливаю. Вот, отак от. Нічим не пахнуть, чесно скажу. <laughs> Коноплею. <laughs> Жарт. Вот. І цей теж, як бачите, плодів не дає. Пока. Ну, будемо чекати, певно, до 27-го року. Може, якраз і нам вдасться щось натрусити з цього всього. Але я не втрачаю надії, не покладаю рук. І далі продовжую розвивати своє сільське господарство, а саме авокадну ферму. І так, в мене на підході ще два клієнта.
Посадив я ще один. <laughs> О, і правда скажу вам цього разу, дуже довго він в мене був в воді, вже більше 3 тижнів він сидить. І от нарешті він показав корінь. Невеликий, вже десь 1 сантиметр точно є. Як буде 3 сантиметри, якщо ви пам'ятаєте, треба вже його пересаджувати. Так що я зараз оце закінчую знімати і пердолю в гідропарк за ґрунтом. Там дуже класний у нас ґрунт, однозначно. Вот, тому що скоро-скоро прийде час сажати всяких корупціонерів. <laughs> Вот. І ще маємо одного красеня. О! Але цей теж вже стоїть більше тижня, но поки нічого не пускає, ніякого корінця. Почекаємо. Бо, чесно сказати, от з цим, що пустив корінець, я вже трохи і зневірився, розчарувався і думав, викину. Тому що вже більше тижня, блін, ну, думаю, вже точно ні. Але ні, він таки прорвав, він таки прорвав, і він таки, певно, що буде в мене рости. Вот. Так що, якщо вдасться мені таке зробити так, щоб з них були плоди, всіх запрошую на авокадо, вирощене в домашніх умовах. А поки що на цьому все. Буду тримати вас в курсі. Обов'язково знімати нові відоси про те, як процвітає моя авокадна ферма. <laughs> Вот. Всім пока, гарного настрою, бережіть себе і пам'ятайте, Україна переможе!